Доброго вечорочка. Уже біля 8 годин вечора. Трошечки жара спала. Ну, тут, бачите, тут хлів мені. Хлів трошки закриває цю жару. Але цілий день тут так пекло. Треба зрізати царську корону. Я її боюся чіпати, хочу, щоб вона висохла повністю. От. Тут я, ви бачите, повикидала оці квіти, оці здоровенні. Тут бадан, тут мої полуничечки. Уже вибірково на цих грядочках, бачите, вже зараз трошечки вам збільшу капелиночку, капелюшечку. Як я дивлюся відео, Надійка маленька там, мама з нею робить різні відео. Капелюшечку солі, каже. Дивіться, це сорт Анія. Вони вже більшають, вже, ну, он, бачите, трошечки набирають колір. Це Флоріда Б'юті. Це так задрипала, бо сьогодні от там геть брала на щітку і так бризгала. То трошки задрипала, але ж вапна вона шкоди не робить. Дивіться, бачите? О, Флорида Б'юті. Треба такого тепер підставочки піднімати, щоб їй було добре, щоб на землі не лежали підставки. Трошечки піднімати. От бачите, там цвіте, там в'яжеться, тут цвіте. Отакі, отакі клубничечки. О, мусоринка. Як я за цим мусором хожу, за цим сміттям, за зіллям, сміттям. І прикрасила. Ну нічого. Дивіться, тут трошки більше червоненьких. От. Тепер третій сорт. Тут уже любо глянуть. Тільки не любо, коли вони ондо на землі. В неділю поїду по це. Чи солому, чи це куплю. Ягідки великі робляться. Чи солому, чи сіно. Зараз, щоб не впасти, господі, з моїми цими. Всюди тут я понасипала, воно вже пороставало від слимаків. Боже, як спомню, що вторік було. Отаку ягідку вторік неможливо було оставити, тому що вони тільки вечоріє вилазять. Гляньте.
Бачите, ягідки великі наливаються. Оце ж не видержала, оставила. Бачите, оставила два штучки. Один, два. Хочу оцю грядку я буду майже всю міняти. Це, кажу, я посадила часник, він заглушив мені клубніку. І вишкребати її не можу. Хоч і підсипай то попілом, то ще щось, то ще щось. От дивіться, це перворічка, я її посадила, вони перший раз плодоносять. Як ви дивитесь мої відео, оці парнички два, їм в кінці травня рівно рік. Вони посаджені в кінці травня в стаканчиках. Получилася перевалочка, коренева система не пострадала, і вони плодоносили до морозу, що я аж обрізала цвіт. От. Бачите? Ну-ну, ще трошечки, трошечки, трошечки. Зараз теплота і полив. Я поливаю, бачите, земля мокра. А ці я посадила осінню. Там було пару листочечків таких в стаканчиках, мені Люда прислала, і я посадила. От дивіться. Бачите? А ну-ну, <laughs> дивіться, де залізло. О. От, бачите? Он цього я обірвала. Щось не можу я обірвати нормально. Вершечки позривала, о, щоб не плелись. Одного оставила. Тут, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Яй-яй-яй-яй. Прямо в землю. Вони так полягали і збільшуються, і носиками в землю получається. Ну, я думаю, що ці завтра до вечора будуть повністю спілі, і я їх зберу. От, дивіться, перший раз плодоносять. Садила в стаканчиках, малесенькі. Хто хоче, гляньте, там же ж в мене все є. От. Отаке. Ідемо далі, показую, що я хочу міняти. Оставлю отакі кущі великі, оставлю, а це маленьке я все поприбираю. Все поприбираю, тому що часник його заглушив. Всі ж сильно писали: «Ой, як добре садить на клубніці часник». От дивіться добре, бачили? Оце отут взагалі пропало, і там пропало. Отут отакі о замохришки. Оце, о, гляньте, ну. Знову побачила. Цього кущика теж поміняю.
Цього поміняю. Поміняю почти все. Може, даже геть і... Ні, ну ці оставлю. Ці такі більші я візьму, ось сюди тако пересажу. І з тих всіх, може, получиться один рядочок. А посажу з вусів. Бачите, пооставляла деякі. Он гарненькі. Оце вже, мабуть, в стаканчик можна садити. А ну, ну. Треба приколочки такі поробити. Цього вже можна садити в стаканчик, гляньте. Бачите, оце відрізати, щоб далі не росло, і посадити, і приколоть тако. Його можна і тут, але потім не то. Потім не то. Дуже добре в стаканчик, і потім раз, і перевалочку в землю. От. Отаке. А тут я взяла, підсипала. Зараз я пройду біля цього куща, пролізу. Ага. Підсипала тирсою, бо, ну, слухайте, вони позаривалися носами. Куплю це сіно, я його перероблю. Тоже це перший раз. Це теж нові. От той і цей, це зовсім нові. І перший раз оце в них будуть ягодки. Оце тут я посадила, зробила таку грядочку. Сьогодні я вирвала тут 5 ягод, дві штуки зважила 42 грама і вроді би 40 чи що. Коротше, такі солодкі, але це не ремонтантна. Це мальвіна, вона у мене росла. Вона росла отамо за теплицею. І потім я її всю прибрала, а пару вусиків зробила і посадила оце о, в стаканчиках. От. Тепер можна теж, вони вже більшенькі кущі, можна теж їх трошки... Але де їх буду садити, господі? Я більш не хочу грядок. <laughs> Отаке. Тут погано видно, що вони тут лежать, бачите? О. Це просто я так зробила, щоб їм було трошечки легшенько. От. Але навіть і не досипала останнього ряда. Тому що ці були більше заглиблені в землю. Ну, бачите, як вони мучаться. Треба срочно. Це теж кущ мальвіни. Це не ремонтантна. Це і це кущ мальвіни. Їх треба десь убрати буде. Коротше говоря, ця грядка буде тут революція. Все переробиться. Отаке. Сьогодні забризгувала, гляньте, геть куди. Ну, скільки могла, знаєте, скільки я зможу. Треба його аж швидше на кришу. Сьогодні на дворі була жара, 31 градус. Я їхала, бачила на градуснику. От. Але гарні, гляньте но. На цьому кущі я вирвала. Отут, де червона, то така була мальвіна, вона така Чи мармелада? Ні, мальвіна. Вона така з двох, як сердечко, як здається, з двох частин зложена. І дуже-дуже-дуже прям така солодка і пахуча. Вже помаленьку починається, я дуже ждала цю клубничечку. Так хотілося, я ні разу не купила. Я знаю, як вирощують, я знаю, чим підливають, я знаю, що роблять. А в мене все таке, що вирвала і з'їла. Бачите, чим я посипала? Тут було море комах. Брос. Треба купити ще одну. Поки що нема, але ж можуть бути. Ой, капець, з цим перелазянням моїм. Отаке. Думаю, завтра вечором буду показувати, як я рву на цій от грядочці. Бачите, та, що перший раз плодоносить, вона раніше, тому що на ній і листячко менше, вона раніше. А ця вже сформувала такі конкретні кущі, теж вона збирається. Але буде клубничка. Ой, красота. А тут ще більше кущари. Дивіться, які вони. Всюди мокро, всюди контролюю я воду. Вон треба полізти, оце жовтеньке обірвати. Контролюю воду, щоб не пересихало. Ну і лишнього теж. Тут я сьогодні зловила довгоносика. А це не він. А ні, це якесь таке літає. Типу на пчолу похоже, але це ж якесь воно, ну, морда. Всьо, прогнала. От. Оце да. Дивіться, що я знайшла. Нашла тут О і О. Бачили? Зараз буду унічтожати. Оце да. Це ж на цьому і заводиться тля. На клубніці нема. Але ж воно ж не потрібне, гляньте, ну, треба повишукувати всі ці такі травиночки всередині. Оце то да, слухайте. Зараз я побризгаю на нього. У мене є така бризгалка, вона для мух вважається, але отаке от можна. Коротше, я одного року дихлофосом рози як побризгала один раз, вони не пожовтіли, не почорніли, а зато не було мух, не було оцієї тлі цілий сезон. Не було ні однієї. От.
Пішла я далі. Зараз буду йти в теплицю. Буду поливати теплиці. Бачите, як перецвіли бистро. Тому що дуже бистро взялася жара, але вони зараз покриються такими, будуть як шарики, як кульбаби стоять. Хай стоять, вони будуть гарніші. Ну і от бузок треба обрізати. І треба обрізати. Може, завтра обріжу оці о, царська корона. Їх по-правильному треба викопати і закопати. Я, може, даже всюди вапна, це гортензія. Я, може, даже, ну, побачу, в мене ж вічно часу нема, зберу всю царську корону і посажу в одному місці таким кругом. Ото то буде красота. А ці пахнуть, от що я тут зупинилась, такий запах, типу до меду похожі. Такі, о. Бачите, пахучі. Все, буду на цьому місці гарному закінчувати відео. Бажаю вам всім здоров'я, добробуту, щастя в сім'ях ваших. І бажаю, як завжди, миру в Україні, щоб він в кінці кінців наступив. І щоб ми всі зажили, як жили раніше, не гірше, а лучше, як жили раніше. Отаке. Все, до слідуючого відео. Пишіть коментарі, приємно читати. Підписуйтесь, також приємно. Я сьогодні їздила до одної людини, він мені допомагав робити. Мене не було пін-код, чи як він, не могла зайти в телефон. Він мені сьогодні багато допоміг. От, і взагалі багато зробив. Це знайомий моєї дочки, моїх внуків. От, вони дружать. І він мені допоміг. Саша. І ще він, хто в Рівне, він ремонтує телефони. От, можу сказати, де він знаходиться, дуже совісна, хороша людина. З нехорошими я не дружу. Один раз я подружу, побачу, і все, я відвернулась назавжди. Є такі, що користуються. Я таких не хочу. Добренько, всього вам хорошого, всього найкращого, до слідуючого відео.